Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 287. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних є ферзь, і білі мають виграти цього ферзя. Білі коні розташовані під боєм, але бити їх не можна. Білі продовжують ставити свої фігури під бій. Хід d3, королю шах. Якщо король б'є коня, буде кінь e7, вилка. Король d6, кінь c6, король c6, білих виграшний пішаковий ендшпіль. Якщо король б'є пішака, тоді буде кінь b4, вилка, і білі виграють. Чорні захищаються, король c5. Білі продовжують шахувати, хід d4. Якщо король b5, тоді кінь a7, буде вилка. Тому чорні грають король c4. Зараз хід білих, подумайте. Якщо хід чорних, то чорні загрожують оголосити шах білому королю. Правильний хід король b2, щоб не було шахів. І в чорних цугцванг. Бити коней не можна, всюди буде вилка. Наприклад, ферзь c8, кінь b6. Куди втікати ферзем? Наприклад, ферзь b7, кінь d6. Вилка, білі виграють. Якщо ферзь c4, то один з коней грає на b6 і білі виграють. Є ще хід ферзь c6. Зараз поки вилки не буде, але білі грають кінь c b6. Якщо король d3, ось тепер буде вилка. Якщо король b5, теж є вилка, і білі виграють. Тобто в чорних дуже мало ходів, чорні грають b3, щоб не псувати свою позицію. Чорні чекають. Але білі теж передають чергу ходу. Хід h4. Чорних цугцванг. Можна ще зіграти ферзь e6, буде кінь c b6. Якщо король b5, кінь c7. Вилка, білі виграли. Якщо король d3, тоді вилка кінь f4. І білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Це гарна задача на тему конева вилка. D3 шах, король c5, d4 шах, король c4. Далі король b2, чорних цугцванг. Може бути багато різноманітних коневих вилок. Чорні поки чекають, грають b3 і h4. І знову ж можливі всі ці комбінації на вилку.
Чорні грають ферзь e6, поки вилки немає, хід кінь c b6. Якщо король d3, кінь f4 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!